Дозволяє мені бути таким оптимістом, як це Сергій зараз був. І, можливо, дати там кілька зауважень щодо того, що тут говорилося. Чому, на мою ненаукову думку, громадяни не так уже в захваті користуватися цією можливістю? Тому що ти можеш отримати дуже багато правдивих навіть відповідей із засобів, із органів влади, але з ними далі робити нічого не можеш. І коли пані Красноступ каже, що урядовці прагнуть виконувати закон про доступ до публічної інформації, я з нею згоден. Але біда в тому, що інші закони вони при цьому щось не дуже виконують. Приклад будівництва на Театральній – так, звернення, цілком відповіді. Будівництво заборонено, є протести прокуратури, є маса рішень, будівництво буде припинено, будівництво буде законсервовано, споруда буде демонтована. А потім що? А потім виявляється, що є домовленість, за якою ця споруда буде передана Музею історії Києва. Чим одразу ті, хто протестують проти цього будівництва, перетворюються на таких собі зловісних непатріотів Києва. При цьому інше питання, хоча воно, можливо, про це треба скерувати інформаційний запит, чому в непристосованому для музейної справи будинку буде розміщено, якщо буде розміщено, музей історії Києва і всяке таке. Отже, це одна з причин, як мені здається. Опускати руки – ні. Збирати, підшивати, в слушний момент оприлюднювати, в слушний момент нагадувати цим людям, що ми пильнуємо як громадяни. Вірити. Ми бачили, багато всякого в нашій історії. Колись не вірилося, що можуть бути зміни. Я вірю, що свою позитивну роль цей закон відіграє. Щодо кримчан, мені здається, що ніде в Україні так не змінюють або не змінили владу, як це зробили в Криму. І, очевидно, зараз кримчани хочуть поспілкуватися з новою владою і дізнатися, що ж вони з ними будуть робити. І тому вони направляють і скеровують, там, чи готові так багато скеровувати запитів про публічну інформацію. Отже, закон корисний. Будемо терплячі, будемо наполегливі. І потече знову медом і молоком свята земля.